Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми виконаємо практичну роботу виявлення прикладів пристосувань до способу життя у комах. Отже, записали тему, запишіть, будь ласка, мету роботи. Закріпити знання про особливості будови, способу життя і поширення комах, продовжити формувати вміння порівнювати та аналізувати. Для роботи вам знадобляться підручники, олівець, лінійка та інструктивна картка даного відеоуроку. Давайте пригадаємо з вами, що комахи – це шестиногі членистоногі безхребетні тварини, які поширені в усіх середовищах існування. Основні середовища існування є такі: ґрунтове, наземно-повітряне, водне та інший організм як середовище існування. Виконавши роботу, ви пригадаєте, в яких середовищах живуть які комахи та які пристосування вони мають до даного середовища. Вам потрібно буде визначити, який тип ротового апарату має запропонована вам для опису комаха. Пригадаємо, що їх є чотири типи – гризучий, колючо-сисний, сисний та лежучий. Вам також потрібно буде визначити типи кінцівок комах. Вони можуть бути ходильні, збиральні, плавальні, чіпкі, риючі. Уважно будете дивитись на свої комахи і визначати тип їх кінцівок. Отже, приступаємо до виконання роботи. Уважно розгляньте запропоновані вам види комах. Визначте їх назви. Визначте, в якому середовищі вони поширені, який спосіб пересування характерний для кожного виду, скільки пар крил має комаха, чи вони відсутні, чим живиться комаха та який тип ротового апарату має. Отже, запропоновані вам види комах. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста.
За результатами ваших досліджень заповніть таблицю. У вас було для опису запропоновано 6 комах. Пишете назви комах, вказуєте середовище існування комахи, кількість крил, особливості будови кінцівок та тип ротового апарату. Після заповнення таблички зробіть, будь ласка, висновок про особливості пристосувань кожного виду комах до середовища їх існування. Дякую за увагу! Підписуйтесь на мій канал.